Виготовлення радіаторів по кресленню або по зразку старого. Ось і от на зразок нам привезли старенький радіатор. Виготовляємо радіатор, якщо вони вже десь там зняті з виробництва, їх неможливо купити як нову запчастину, тоді звертайтесь до нас, ми вам обов'язково допоможемо. Ось такий от радіатор від маленького тракторця був, і ось такий от у нас получився. Як це відбувається? Яким чином? Підбираємо серцевинку гарненьку, новеньку. Далі, тут бачок стоїть пластмасовий верхній, пластмасовий нижній. Він вже помальований десь тут тріснута ці от. Ми бачок вигинаємо з алюмінія, бачите? Металічний бачок один, другий вигнутий. Вварили гарненько аргоном, один, другий. Я в попередніх відео показував, він ще був там цей, ну, такого металу, як алюміній, сірий. Вигнули, проточили тут один патрубок, проточили другий патрубок, вмонтували заливну горловину. Та як тут бачите, новенька тут вже кришечка буде новесенька, гарненька. І все. І ось такий радіатор був, старий і такий.